Ти дуже популярна була свого часу, може є, залишається в Польщі. Ти там гастролювала. Мені от цікаво, приходили.
А тобі це пші, пше, пше, пше нічого не.
Ні, це я про це понятно. Ходили українці чи ходили от поляки на концерти?
Ні, локальні мешканці, поляки ходили. Це зробила одна українська пісня «Калина не верба».
І їм зайшло, і вони.
І та парадоксально було те, що в Україні ця пісня зайшла після Європи, після Польщі, 3 роки опісля.
Угу.
От, і коли мені перший раз подзвонили, я думала, що це мене розводять мої друзі. Тому що запропонували контракт, спілкувалися англійською, це була компанія з Варшави, я думаю, ха-ха, мене розводять мої друзі, мабуть. Але
Полуниця точно, там щось таке.
Угу.
коли насправді прийшов контракт, і коли приїхали підписувати його і запропонували ще концертний тур, я думаю, клас. Потім був кордон, на якому прийшов польський митник, страж граничний, і сказав, в тим самоході є Наталка.
Так.
Я думаю, боже, ну і що, ну є Наталка, ну. Він десь побіг, пропав, приносить А4 аркуш і каже, можна моя цурка, типу, любить пісню «Калину», і просто підпис. В мене просто насправді з тим проблема, тому що пісні знають «Калина», «Сонцезалежна», «Літо-літо», а от Ірена чи Наталка <laughs> плутають.
Угу. Не розуміють, плутають, да, це обідно.
І я вже, знаєш, вже думала, як це питання вирішити, тому що, ну, насправді, я вже навіть потім думала, можливо, лишити ініціали свої Н, К, Н, К, потім з'явилася НК.
Так, зовсім інакше.
І тут знов не то. От, тому думаю, ну окей, найголовніше, що люди знають пісні, це...
Ну, тобто поляки тебе ходили на тебе, вони любили твої пісні, вони їх не розуміли. Ну, скоріш за все, просто кайфували від творчості самої.
Вони «Калину» знали словесно, вони кожне слово мені підспівували.
Угу.
Я інколи навіть казала, можливо, давайте ми щось там перекладемо, трохи англійською, трохи польською. Вони казали, ти що, українська така класна, тут звучить так класна «Калина». А в мене була в репертуарі одна польська і одна англійська, все решта був україномовний матеріал.
От мені просто цікаво, чого поляки в нас не популярні їхні пісні? Ніхто не знає там польських співаків.
А чого? Жоно моє, серце моє. Нема так, як ми
А ці.
То це Віктор
двоє. Це
Як же є воля.
Павлік.
Павлік просто п'яний був. <laughs> Так співав.
Ні, чекай, а оце гей, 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 соколе.
То це люди просто, люди співають.
Знов тобі зараз донати прилетять. Ти що за пісню вибрав?
А, ні, ну,
Ти міг щось інакше.
я маю на увазі, що ж це пісня польською, вона так і є. Я, ну, ж.
Та, і соколи. Гей!
Ну-ну, Саша, чого не популярні артисти польські в нас, як ти вважаєш?
Я вважаю, що от в нас, бачиш, бо в нас ще досі, в нас щось і українські ще досі не популярні, бля, в нас інша проблема. В нас до польських ще поки дійдемо, треба від російських відмовитись, своїх більше
Ні, ну
Та, ми
цінувати.
наші вже стали.
завжди дивилися не в ту сторону. Наша голова українська була розвернена трошки в
Угу.
В сраку, скажімо так, в Росію.
іншу сторону.